Навчали таргету, SMM та показували, як просувати власні соціальні мережі. Для студентів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій відділ молодіжної політики Вінницької міської ради організував навчання по діджитал-сфері. Спікери розповіли про професії контент-мейкерів, фотографів, копірайтерів та таргетологів.
Їх навчали веденню бізнесу та розширенню особистого бренду на просторах інтернету. Тренінг по просуванню соціальних мереж провів відділ молодіжної політики для студентів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій.
Студенти більше дізнаються, як ефективно використовувати соціальні мережі і як продвигати, скажімо так, свої ідеї, як можна відкривати свій бізнес, як правильно спілкуватися з групою людей для того, щоб привернути увагу до свого контенту, до своєї ідеї. Також як правильно спілкуватись з людьми щодо свого бізнесу. Звичайно, це все стане в нагоді і в майбутній роботі, і в навчанні, і навіть в особистому житті.
Понад 30 студентів пройшло навчання. Хтось вперше чув про ці професії, а дехто вже мав певні навички. Спікерки розбирали кейси вже з існуючих профілів соціальних мереж.
Багато хто вже мав певні навички в цій сфері, вони гарно вступали зі мною в діалог. Ми розбирали приклади того, як потрібно та як не потрібно вести соціальні мережі і що краще робити для того, щоб це було ефективно.
Вероніці Колесник 17. Вона вивчає менеджмент та вважає, що тема таргету корисна для її майбутньої професії.
Тема таргету для мене була раніше дуже захмарною, тобто я не розуміла самої суті. Саме сьогодні дівчата допомогли розібратися в суті цієї теми, трішки глибше поглибити свої знання, зрозуміти, чи вона мені цікава, чи, можливо, це все ж не моє. Мені буде легше зрозуміти мою цільову аудиторію, мого підприємства, на якому я буду працювати, які цілі, конкуренти.
Ініціювали тренінг самі ж студенти коледжу.
Студенти нашого коледжу розвинені в дуже різних напрямках, в національно-патріотичному вихованні, волонтерстві і так далі. Але також ми слідуємо, так скажемо, трендам. І так як зараз блогерство дуже розвинуте, то на засіданні студентської ради ми вирішили, що наша делегатка запропонувала ідею провести тренінг з SMM в нашому коледжі, і все це підтримали. І я думаю, що це дуже класна сфера, в якій треба розвиватися.
Діджитал-професії стають все більш популярними. Ними цікавиться молодь, а великі бізнеси намагаються розвивати себе в соціальних мережах. Тому тренінги по SMM будуть проводитись і надалі для вінницьких студентів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.